Під час війни багато жінок стикаються з аменореєю. Що це таке? Це відсутність менструації більше 3 місяців. Чому це відбувається? Головна причина – це хронічний стрес, постійні тривоги, страх за життя, активують гормональні збої. Підвищується рівень кортизолу, це гормон стресу, це пригнічує рівень гормонів, що активують овуляцію. Якщо ще до всього цього додати незбалансоване харчування, недоотримання білків, жирів, вуглеводів, мінералів, вітамінів, то все це впливає на порушення менструального циклу. Організм жінки сприймає це як сигнал небезпеки і економить енергію, тим самим пригнічує репродуктивну функцію. А якщо у вас ще фізичне виснаження, то гормони естроген і прогестерон виробляються в недостатній кількості, тим самим порушують менструальний цикл. Аменорея в умовах війни – це природня реакція організму на стрес, але з нею не можна миритися. Правильна діагностика і лікування допоможуть уникнути ускладнень та допоможуть відновити менструальний цикл.